Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю про Британію, подорожі та контент. І сьогодні ми з вами рушаємо в містечко в Англії біля моря, яке називається Clacton-on-Sea. Там є одне селище, яким називають найбіднішим в Англії, і нам дуже цікаво поїхати подивитися. Тому давайте разом подивимося на цей контраст від великого міста до маленького бідненького селища. Паркінг знаходиться буквально пару хвилин пішки від центру. Одна година 2 фунти, 2 години 3,50, 4 години 5,50. Ось такі ціни. Так, наші плани. Зараз ми в містечку Clacton-on-Sea. В першу чергу ми йдемо в центр міста, познайомимося з ним, потім ми поїмо, а потім вже ми відправимося в селище. Тому погнали! Це приморське місто та курорт у графстві Есекс на східному узбережжі Англії. Він розташований на півострові Тендрінг. Місто розташоване приблизно за 77 миль на північний схід від Лондона. Ми зараз знаходимося в самому класичному пабі Англії. Замовили дві страви: це стейк і double чізбургер, одне пиво і бутилка води. І це все коштує 21 фунт. Пісня, пісня. Чекаємо нашу їжу. Трішечки відпочиваємо, гріємося, бо на вулиці дуже холодно. І далі продовжимо наш travel weekend. Ну що, ми облаштувалися на пляжі, запустили дрона для гарних кадрів. Позаду мене ви бачите атракціони. І я помітила, що в багатьох містах в Англії саме біля моря є такі куточки облаштовані саме з атракціонами. Я думаю, що їм просто ця тематика дуже-дуже сильно подобається. Зовсім трішечки ми тут посидимо, а потім будемо рушати в селище.
В цілому, коли кажуть про те, що дійсно Англія однакова, щось в цьому є, тому що в основному містечка дуже схожі між собою, особливо якщо це південь, то на півдні, в яке б місто ти не заїхав, вони дуже схожі між собою. І зараз будемо рушати в те місце, напевно, ради чого ми стартанули сюди, подивитися зворотній зв'язок Англії і чи справді воно так. Ось, погода сонячна, але, якщо чесно, холодно, біля води вітряно. Типу розслабитись і насолодитися атмосферою поки що не вдається. Потрібно чекати літа і їхати, коли буде тепленечко. Що я вам хочу сказати? Такої Англії ми точно не бачили. Джейвік – маленьке прибережне селище неподалік Клактон-он-Сі, яке вже багато років носить сумнівний титул «Найбідніше місце в Англії». Але чи дійсно тут так, я вирішила розібратися і показати вам Джейвік таким, який він є насправді. Колись це місце було мрією для відпочинку. У 1930-х роках Джейвік будували як літній курорт для жителів Лондона. Маленькі бунгало, яскраве сонце і чистий пляж звучить ідеально, скажіть. Але після Другої світової війни багато будиночків перетворилося на постійне житло. Відсутність інфраструктури та інвестицій селище знепало. Приїжджаючи сюди, перше, що кидається в очі – маленькі, часто занедбані будиночки. Дороги в деяких районах розбиті. Але тут живуть звичайні люди, багато з яких дуже привітні. Є магазини, кафе і навіть місцевий паб, де збираються жителі. А головне, тут шикарний піщаний пляж, який виглядає краще, ніж у деяких популярних курортних місцях. І єдиний висновок, який я можу сказати, це те, що Англія буває різною, як і будь-яка країна світу. Я дякую вам за перегляд і буду вдячна за лайк та підписку. До нових зустрічей!